Є-є-є.
Я другий. Такий активний, агресивний, я б сказав, початок третього туру, неділя, що навіть не встигли два слова сказати зранку. По-перше, зробили старт на годину раніше. Все на годину раніше, якби. І так дуже часу не було, треба було економити час, розкладатися зразу, мішатися, все. Ну і зразу зі старту перший закид риба, другий закид риба, третій закид якась незрозуміла покльовка. Дві риби в садку вже, хороші рибки, два і три кілограми десь. От, за двадцять хвилин перших. Зараз докормилися і ловимо далі. Сьогодні на іншому березі, тут зачепи, тут важко витягувати рибу, треба на силу її тягнути, має витримувати і поводочок. У мене нуль вісімнадцять, такі поводки на коропа, хтось використовує товстіші. Ну, тут такі, бо рибка, в принципі, не дуже велика, немає коней там по десять-п'ятнадцять кілограм. Дуже рідко попадаються. Вчора одного зловили на сімнадцять, але це одна риба на всі змагання. От, зазвичай такі рибки до п'яти кілограм, тому споко. Споко. Ось, сусід зліва добре кидає далеко від моєї точки. Сьогодні трошки ближче стали, сорок два метри. Зазвичай п'ятдесят ловили, найбільше, що можна. Чуть ближче, щоб ловити легшими кормушками і годівничками легшими. Не шуміти, бо мілко і намул трошки є. Тому хочемо так трохи спокійніше, тихше ловити. Попробуємо, чи це нам принесе кілька, е, кілька е, лишніх покльовок. Ну, не лишніх, а кілька додаткових покльовок по, в порівнянні з вчора і позавчора. Так що ловимо. Треба, дуже треба три штучки зробити за першу годину. Звісно, якщо можна більше, то треба більше зробити. Але три штучки за годину – це хороший результат. У мене всього за п'ять годин було вчора десять, а позавчора дев'ять. Тобто в середньому дві за годину. От. О-о-о-о-о-о. Є. Є, є, є. Я думаю, три. Така рибка. Хороші кабани. Два з половиною, три.
А, такі два з половиною, три точно. Але файний. Аля свиня.
Ну що, перша година у нас активна дуже, ні?
Перша година пройшла, чотири риби, з п'яти забросів, чотири риби. П'ятий закид була теж покльовка, або якась така обтьорка сильна, може леску зачепила риба. Я думав, що це покльовка, тому підсік, але нічого не було, не знаю. Але все одно дуже добре. Уже другий раз докормив. Тобто був закорм, потім дві риби, докорм, дві риби і ще раз зараз докорм. Чекаємо зараз наступний підхід риби, наступні дві риби, скажу так навіть. Та боротьба така, ну, запекла. Сусіди ловлять теж. З боку е, чоловіка теж чотири риби. Два він піймав буквально з п'яти-шести метрів біля берега. Я не буду цього пробувати, в мене своя тактика, я ловлю по-своєму. Хоча одну кормушечку я сюди кинув, можливо, це помішає якось йому трошки. Може, навіть ще треба підкормити трохи, щоб він не відловлював від риби, щоб трошки відбирати від нього карпів сюди десь до мене в сектор. Хай собі тут гуляють, а не там. Ось. Ну і далі там чоловік теж має три або чотири риби. Здається, на даний момент збірник Польщі. Казав, що був на кількох чемпіонатах світу. Так що тут такий серйозний сектор. Вальчими.
Бачиш?
Три.
Так, рибка, рибка у нас відійшла. Ловимо, останню годину не було жодної риби. Вже більше навіть години. Докормлюємося, ніби все робимо так само, але нема риби. Е, сусіди теж, правда, гірше ловлять. Зловили, може, по одній. Е, тому, ну, якби можна списати, що загалом трошки тихше стало по березі, але все ж таки вони половлюють. У мене була одна риба, вона зійшла, але все одно за минулі години було чотири і три риби. А тут тільки одна покльовка і схід, на жаль. Ну, зараз будемо докормлюватися. Має вона повернутися. Ну що, не знаю, що ще робити. Так, по дистанції пригати не хочу.
Ну що, як тобі кінець?
Поганий кінець, поганий, бо півтора години перші ловили дуже добре, сім риб було за півтори перших години. П'ять годин пройшло, в мене всього вісім риб. Так що такий кінець, розумієте? За три з половиною години одна риба і ще два сходи. Ні сходів не було, нічого. Якби все було, ну, ідеально на сто відсотків перші, перші, перший час оцей, який я ловив. А далі і риба щось підійшла трохи, і два сходи було, теж не реалізував. Але то треба було мати більше покльовок, ті два сходи, ну нічого такого, ну, сходи бувають, сходи у всіх є, якби. Е, вот. Вже потім гачок міняв після, ну, не то, що після кожної риби, а просто раз в три заброси міняв гачок, щоб він новий був, якщо не було риби. Ну, а то нічого не давало, тобто не, не було такого кльову, не було такої активності, як перший час. Саме головне, я не розумію, чого. І Навряд чи зрозумію нормально, тому що, якби, ну, риба може пропасти на годину навіть, на сорок хвилин, ну не на так довго, якби. В кінці ще отримав одну покльовку, витягнув рибу там, ну і все. І потім знов закид без покльовки. Якби будемо думати, не знаю, чесно кажучи, до... дуже вірю в, якби, в закормочну програму ту, яку ми ловимо. Е, вже не перший рік ловимо і добре ловимо, багато де добре. Ну, але от, не знаю, важко, важко сказати, що, що це корм десь. Кормив я багато, докормлювався постійно, і докорм не допомагав десь. Були десь аптерки, було видно, що риба десь там крутиться, що вона десь там є, якби. Але не було покльовок так, от багато, як перший час. Але, знову ж таки, не можна сказати, що щось робили неправильно, що щось змінилося, тому що перші півтори години було супер ловля, я, напевно, перший був в зоні своїй на, на той час. Хлопаки мали тут по п'ять риб, але я був краще. Ну, а потім ніби нічого не міняли, от таке. Ну, рибалка, рибалка, не знаю, я не люблю аргументації, що десь не повезло, десь там риба відійшла, щось, значить, не то робимо. Треба думати в таких випадках, ну і це досвід, що я можу сказати. Будемо думати. Для вас пробували робити гарний фільмик, щоб щось було корисне, щоб цікаво було. Розбираємося, йдемо на нагородження, може там ще пару кадрів покажемо. Будемо їхати додому, ще довга дорога. У нас за місяць тут другий етап, за півтори місяці, в кінці червня. Будемо мати другий етап чемпіонату Польщі на цій самій водоймі. Треба буде щось придумати до того часу.
Варто ще сказати, що в якийсь момент в нашій всій зоні покльовок стало набагато менше.
Половлювали люди.
Хлопці просто половлювали по одну-дві рибки.
Половлювали. Так, небагато не половлювали. Спочатку якби всі добре ловили, але я навіть краще. А потім, потім якби всі половлювали, ну хлопець потім той, що збірник, да.
Потім пан витягнув коняку таку, кілограм вісім, певно.
Він ще й десь, може й десять-тринадцять, не знаю.
Може, й десять, так.
Тут хлопці сказали п'ятнадцять, ну дуже великий карп. В середньому десь кілограм дванадцять, думаю.
Угу.
Не знаю. Але то таке, ну попалась риба велика, мені теж могла, ну тобто це, це кожному могло, але він половлював рибу, в нього штук ну, п'ятнадцять, напевно, чотирнадцять-п'ятнадцять. Хлоп, збоку в чоловіка теж було сім-п'ять, і він теж потім підсів і теж не ловив, але я не ловив більше, ніж він. Він потім підловлював, в нього, напевно, одинадцять штук в нього є.
Угу.
Ну, у мене вісім, якби. Я сьогодні не знаю, якби тринадцять чоловік зона, а реально, я думаю, сьомий, восьмий. Сьомий, восьмий. Це так, ну, плюс-мінус. Побачимо.
A co masz już ułożyłeś wszystkie? A też źle ułożyłem, źle to ułożone.
Źle. Źle. No, półtora godziny łowię. Siedem, a za ostatnie, za ostatnie trzy i pół godziny jedna ryba. Tak, jeszcze.
No to tak. Tak. Tak? Wujcie. To z podchodu, przepraszam. Odwracam.
сімнадцять зеро шість.
Wszystkich zawodników. Jedni powi lepiej, drudzy gorzej. Wiecie jak było? Zaraz przedstawimy wyniki. Michał. Yy...
O tym marzyłem.
Збірна, збірна Польщі.
Jakie kuleczki.
П'яте місце.
Czwarte miejsce Kubalak Marcin, też punktów sześć, ale większa waga. Trzecie miejsce Paczka Norbert, punktów pięć.
Brawo!
Drugie miejsce Szewczyk Paweł, punktów pięć.
Brawo!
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 Ależ go Łodyga wytrenował, gdzie on jest?
Pierwsze miejsce Dopierała Mateusz.
Dawaj! Trójka najlepszych! Wielkie brawa dla nich! Na końcu wody! Chwila dla fotoreporterów.
Pierdoli ci. Pierdoli ci.
Dziękujemy! Do zobaczenia w kolejnej rundzie!